Вітаємо вас, любі підписники! З вами канал Психокейс, з вами Сергій Модус, Валера Патоніч. І сьогодні продовжуємо з вами говорити про тему РХП і обговоримо, від чого залежить ефективність одужання клієнтів, які хворіють на той чи інший тип РХП, чи то нервова анорексія, очисна анорексія, булімія, компульсивні переїдання або взагалі поєднання цього всього в одній людині в різні етапи і в різні моменти.
Да, ми побачили, да, всім привіт, ми побачили те, що <clears throat> коли до нас звертаються клієнти, їх родини, то, скажімо так, різні типажі виліковування, да, тобто є клієнти, які дуже круто бажають вилікуватись, але в них нічого не виходить. Є клієнти, <clears throat> які в дуже важкому стані і не бажають виліковуватись, але праз якийсь час у них все виходить. Є клієнти, які хочуть виліковуватись, і в них все виходить. Є клієнти, які батьки хочуть, щоб вони вилікувались, а діти ні, і в них у когось виходить, у когось не виходить. Тому я думаю, що ми сьогодні можемо поговорити про те, як так, що у когось получається, а у когось не получається виліковуватись. Угу.
Так, але перш ніж ми почнемо, нагадую вам, шановні, що треба підписуватись на цей канал, треба писати свої коментарі, ставити вподобайки або дизлайки, якщо вам щось не подобається, але обов'язково висловлювати свою думку в коментарях, бо це нас надихає і підштовхує нас до нових тем і нових розборів.
Від чого це залежить? Перш за все, це історія. Що було до того, як людина звернулася до нашого центру, тобто, як і до інших, можливо, фахівців, да, коли вони звертаються до нас. Тобто дуже важлива ця історія. Що впливає? Якщо клієнт вперше звертається, навіть якщо він навіть не хоче виліковуватись або хоче виліковуватись, там усвідомлює або не усвідомлює свою хворобу, з ним значно важче працювати, тому що там хвороба трішки романтизується, і хвороба, вона з'являється для нього такою дуже крутою опорою, і вона залишати її не дуже хочеться. Залишати її не дуже хочеться. Тобто людина ще не постраждала від терапії, вона ще не постраждала від наслідків хвороби, навіть якщо там критична навіть вага, вона ще не усвідомлює, можливо, свої страждання, от, і так далі. А навіть якщо і усвідомлює, то її потреба насправді не вилікуватись, а взяти під контроль свою хворобу. Це дуже важкі клієнти. І тут нам допомагає в лікуванні, круто, якщо це можливо, це Батьки або ті, з ким проживає ця людина. <clears throat> Тому що якщо ми беремо систему в терапію і досліджуємо там цей марцидальний фон, який підтримує хворобу, і змінюємо його, і стосунки там змінюємо на більш вітальне, і у людини дуже швидко переключається увага з опори на хворобу на опори на батьків. І це дуже круто спрацьовує, тому такі клієнти, вони дуже важко починають терапію, але потім, коли от ми все це зробили з родиною, да, допомогли їм, вони дуже швидко одужують. Там дуже круто все йде і так далі, і так далі. Але дуже часто потім, після виліковування, в таких родинах є такий тезис, що коли я була в хворобі, уваги до мене було значно більше. А зараз я вилікувалась, <clears throat> і уваги до мене значно менше. Я хочу одразу сказати, да, що увага була не до вас, а до вашої хвороби. Це по-перше. І зараз стосунки з вами інші, і їх також потрібно розвивати. І то, що уваги зараз від батьків менше, це свідчить про те, що стосунки потрібно просто розвивати, розвивати і опиратись на те, що ви отримали в терапії. Тому тут просто потрібно для себе опиратись на це, що я зараз сказав, і воно все буде добре потім.
Мені важливо додати, про що йде мова в плані уваги до хвороби. Клієнти з РХП, в принципі, можна узагальнити це на всіх клієнтів, не вміють бути собою. Не вміють проявляти свої щирі бажання, свої щирі мотиви, зближуватись з іншими людьми по-справжньому, а не через підлаштовування, не через якісь звичні схеми, які вони набули у своєму дитинстві з батьками.
<clears throat>
І у зв'язку з цим людина ще до початку хвороби, вона вже не в конекті з собою. Тобто вона вже починає оцей процес, а тут бути зручною, тут бути правильною, тут не з'являтися, тут не говорити про свої потреби, а тут потерпіти, тут стриматись. Тобто вже базово у цієї людини дуже багато стриманої власної енергії, дуже багато власних стриманих потреб, які вона може щиро проявити по відношенню до інших. І тому тут хвороба виступає такою дуже гарною зачіпкою для того, щоб був хоч якийсь контакт, бо до цього його не було взагалі. А тут хоч так на мене звертають увагу, хоч так помічають, хоч так мене чують.
Так.
І у зв'язку з цим позбуватися єдиного способу, який нарешті хоч якось вніс трошки радості у моє життя, не дуже хочеться. Та, там вже десь може з'являтися трошки страждання, але воно найчастіше про те, що поки що не до кінця вдається контролювати хворобу.
Якби хотілося худнути би більше, хотілося би менше викликати блювоти, але ну не прям, щоб взагалі цього не було. І тому дійсно ці клієнти є найбільш складними, бо поки що і немає цієї форми страждання усвідомленої, і немає механізму, в якому у людини з'являються інші опції, а як інакше будувати стосунки.
Давай розберемо іншу ситуацію, да, в якої, наприклад, клієнт вже дуже часто його тягали по різним лікарням, центрам реабілітаційним там, і так далі, фахівцям різним і так далі. І клієнту вже просто обридло це лікування, він вже просто нудить його від цієї всієї терапії, але він залишається з хворобою. Що робити в такому випадку? В такому випадку, друзі мої, це дуже важкі клієнти, тому що там дуже багато розчарування. Кожен, хто працював з цим клієнтом, фахівець, він намагався його вилікувати. І як це ні странно здається, але це для клієнта як якесь насильство. Тому що, можливо, його ніхто не змог зрозуміти, а чого він хворіє. Бо хотіли вилікувати його стан, хоч фізичний, зробити його удобним для батьків там, і так далі, щоб він там не втрачав вагу, не блював там, і так далі. Його просто ламали. Так дуже часто роблять в реабілітаційних центрах, коли просто людину ламають трудотерапії, її праз насильство емоційно або фізично, або праз труд, просто змушують її їсти. І тому така людина, вона як зломана собака, да, вона просто на всіх буде кидатись або замикати себе, і для неї світ, він перевертається. Да? Тобто її хвороба, виходить, що вона права, бо хвороба їй каже, що нахер ти нікому не потрібна, тільки я, тільки мені ти можеш довіряти. І ця людина в цьому просто убіждається, що так воно і є. Я нікого, ні на кого не можу. І батьки становляться для цієї людини ворогами теж. Ця людина, вона ніби живе в такому насильстві. І навіть якщо, ну, я розумію батьків, вони роблять все, щоб врятувати людину, дитину свою, але для дитини це буде як насильство, і вона буде захищатись. У мене є така клієнтка, була дуже в різних відомих центрах і так далі. А вона пройшла, <laughs> як вона казала, ми пройшли все. І навіть у нас вона була десь у двох психологів наших, і вона просто їх отвергала. Отвергала, вона просто, ну, не підпускала їх до себе, але вони зробили свою справу в тому плані, що Щось вони вітальне таке зробили для неї. <clears throat> І потім працював з нею я. От, і вона теж мене отвергала, але я намагався більш зрозуміти її, да, що, ну, бо я розумію механізми все її. Батьки там дуже молодці, вони включали допомогу, вони виконували всі рекомендації, які ми давали на батьківських групах і так далі. І тут на одному з сеансів вона каже, що, знаєте, я вам дякую, що ви мене витримали, і я відчула, що ви мене розумієте. Я відчула, що ви намагаєтесь не вилікувати мене, не бачите в мене тільки одну хворобу, а побачили мене. Да? І я відчула цей контакт з вами, і ми пішли в виліковування. Ми довго працювали, ми почали працювати десь з листопада і, можливо, до лютого не рішалась отвергати свою хворобу, да, і потім вона все ж таки ризикнула, да, і почала отвергати, і більше опиратись там на мене, на куратора, на інших і так далі, на батьків. І зараз вона вже виписана, вона вилікувана, і вона вже може опиратись на себе. І для неї терапія стала допомогою. Тобто це теж дуже важко ми йшли, але це все можливо, бо ми всі ці механізми знаємо.
І тоді тут можна, знаєш, так підбити підсумок з приводу цієї тези, що тут фактом одужання і фактором одужання є те, який у спеціаліста і у людини підхід взагалі до хвороби. Це підхід про виліковування чи це підхід про розуміння? Бо якщо ми беремо виліковування, то це буде суто симптоматичний підхід, де наша основна задача прибрати критерії ДСМу і зробити так, щоб людина не відповідала цим критеріям, і для нас це вже має бути як ефективна терапія. Але якщо немає підходу у розумінні, у намаганні зрозуміти людину, її середовище, в якому вона знаходиться, зрозуміти її вибір, який вона робить, у зв'язку з чим цей вибір робиться, то немає ефективності терапії.
І знаєш, що тут дуже важливу роль зіграли її батьки. В тому плані, що вони не почали, коли вона отвергала, да, вони не почали шукати інших фахівців, да, а вони залишались з нами і виконували рекомендації. Да, і ця стабільність, вона допомогла от пробитися, да, тобто не було цього насильства, яке от дуже часто воно буває. В такому типажу клієнтів дуже часто клієнти просто звикають до своєї хвороби, вони ж звикають так жити, вони в такому безсиллі і відчаю знаходяться, що, ну, їм краще з хворобою, на жаль. Але от ми теж можемо це пробиватись, і дуже круто, коли поступово, поступово, поступово у нас все отримується. Третій типаж – це коли дитина або клієнт дуже хоче виліковуватись, але щось не йде.
От щось не йде. Багато таких клієнтів. Я навіть не можу сказати скільки, але багато. А на центрі дуже багато таких клієнтів. Людина сама звертається. Дуже часто, якщо це діти і підлітки, вони навіть кажуть: мам, знайди мені центр якийсь, знайди мені допомогу, я хочу вилікуватись і так далі. <clears throat> І вони йдуть, але щось не йде. Дуже часто, ну, є батьки, які приходять на батьківські групи і виконують рекомендації, і тоді дуже круто починається виліковування. Зараз я розповім. А є хто ігнорує, навіщо нам воно не потрібно? Ти ж лікуєшся, ти все бажаєш, все лікуйся. В чому складність? В тому плані, що якщо дитина, вона бажає, або клієнт, підліток, або доросла людина, вона бажає вилікуватись від хвороби, значить там є вже якесь страждання. Да? Тобто є вже дуже такий добрий період його життя з хворобою, де вже накопичилось страждання від хвороби, і вона шукає допомогу. І якщо вона вже каже, що знайдіть мені фахівця, це свідчить про те, що в цій родині вона не може опиратись ні на кого. Да? І, значить, її не розуміють, вона самотня, і, можливо, її не приймають ці хвороби, або якщо приймають, то так от посредственно. Да? І вона просто не може тут взяти щось вітального і так далі. І тому в таких родинах потрібно працювати з всією родиною. Там сімейна терапія дуже потрібна, тому що, значить, не сформовані ізначально такі стосунки в родині, про яких можна чуттєво опиратись один на одного. І тому там в сімейній терапії вони цьому навчаються. І якщо це у нас є, да, то тоді виліковування дуже швидко йде. А якщо батьки ігнорують, або дуже часто вони вступають в конкуренцію з терапевтом і починають казати, що ти мене все, мій терапевт каже, і вони рівнують нас, да, до клієнта, і вони що? Забирають його з реабілітації. У мене нема грошей на твоє лікування. Іди до свого терапевта, хай воно тобі безкоштовно лікує, якщо ти так хочеш. Дитина просто залишається знов сам на сам зі своєю хворобою, а вона ж не винна в тому, що так відбувається. І тому, на жаль, таких випадків дуже багато. Або дуже часто, що батьки знецінюють нас і кажуть: так, місяць пройшов, чого вона не набрала? Чого вона не набирає? Чого вона ще блює там і так далі. Ну, і починають нас насилувати. В таких родинах дуже часто у нас от є такі клієнти, багато їх, ну, терапія йде, ну, прям роками дуже часто. Рік, може більше і так далі. Тому що там Нам дуже потрібно, щоб працювали батьки і працювала сама форма сімейної терапії. Тобто сама система, вона не з'являється опорною для дитини. І тому їй потрібна її РХП, яка з'являється таким зв'язком ніби між ним усіма. От. І дуже часто потім, <laughs> коли навіть клієнти кажуть, ну, ми там, бувають такі ситуації, що там батьки продовжують оплачувати, але клієнти одужують, тому що вони починають опиратись на нас замість батьків, ну, бо там просто в стосунках повне безсилля, там немає ніякого прогресу і так далі. Вони завдяки тому, що опираються на нас, розуміють, що там туди ми не дивимося в бік родини там і так далі, вони одужують, а потім батьки, бо в них теж є симптом РХП, ну, тобто сам радикал, він впливає на них, бо вони вже звикли бачити цю РХП у дитини, і вони, виходить, самі провокують людину на те, щоб вона знову повертала своє РХП. Ніби мене без РХП не сприймають просто.
Та, це ж прям є така класика, що коли клієнтка вже починають процес одужання і вже навіть завершують його, батьки все одно шукають хворобу. Хвороби вже немає, ознак хвороби вже немає, людина вже нормально себе відчуває, але ось ця внутрішня тривога та незапокоєння батьків продовжує підтримувати ось цей мортидальний фон і не давати і клієнту до кінця розслабитись, що можна видихнути, можна все, це вже позаду. А як це позаду, якщо мені ось тут продовжують нагадувати: ой, ти щось там не так поїла, от, а може ти ще хочеш доїсти, а чому ти не доїдаєш? Ну, і починається довкола цього знову як закручуватись процес. Я гадаю, що ще дуже сильно впливає на ефективність взагалі можливість клієнта довіритись по відношенню до того, що робить терапевт. Тому що може бути таке: та мене розуміють, та мене чують, та мене сприймають, та я відчуваю тут такий вітальний фон, але я, виходячи з якихось своїх причин, свого досвіду, все одно продовжую не довіряти.
Угу.
Все одно продовжую спиратися на те, як мені звично, замість того, щоб виконувати чіткі рекомендації. Скільки разів ми говоримо клієнтів про те, що можна свої почуття приносити куратору.
Угу.
І коли у них вже класні стосунки з куратором, і клієнти довіряє куратору, і довіряє терапевту, але все одно, та ні, я пішла з хворобою це проживати.
Або з чатом GPT.
Або з чатом GPT. І виходить так, що оцей фактор недовіри не дає людині змогу зробити потрібний крок. І він може бути дуже простий, дуже банальний крок, на кшталт того, що поділись тим, що тебе хтось там задовбав.
Угу.
Але людині для цього треба зробити якесь титанічне зусилля над собою, щоб на це наважитись.
Ну, дивіться, вона, по-перше, може бути просто травмована таким досвідом, коли вона довірялась колись, і це було небезпечно. Вона може боятись отверження.
від людини, якої вона <coughs> довіряла, або вона може просто це не вміти. <laughs> От.
Так.
І тоді потрібно її навчати цьому всьому. А знаєш, дуже важко довіряти, да, коли, наприклад, ми дуже часто бачимо такі ситуації, от проводимо сеанс, а я бачу, що ну, там, в зеркалі, да, бачу отраження мами, яка стоїть там за комп'ютером, да, де я, от, і все контролює. Як дитина може довіряти? І вона там потім діти розказують, там, не дай Бог, ти розкажеш щось про нашу родину, що ми там плохі, не дай Бог, ти пожалуєшся на нас. І вони все контролюють, підслуховують під дверима, да, там, і так далі. І я це не можу зрозуміти. Це хвороба, яка вбиває, якщо ви вже довірились нам, і ми починаємо процес, то відпустіть трошки свою дитину, там, да, дайте їй в цей процес зайти. Да, я розумію, що ви контролюєте, тому що, ну, ви така людина, але ж в операційну не допускають <laughs> родичів, да, для того, щоб там вони не мішали. От, і тут теж так потрібно. От, бо РХП – це така опухоль душі, яку потрібно удаляти від людини просто. Ну, для мене це якось дуже незрозуміло. Дуже незрозуміло, і це про якесь насильство. І для нас це показник того, в якому фоні живе людина. І дуже часто я просто от розумію цю людину, що ну так, а як інакше? А як ти тут насправді можеш жити без РХП? Я розумію, що воно тобі дуже потрібно. І дуже часто на цьому у нас і закінчується терапія. І я розумію, що тут край, якщо батьки не чують, там, раз на батьківській групі я вам про це сказав, другий, третій, це все продовжується, ми місяць займаємось, і потім я кажу, так, вибачте, але ми закінчуємо. Ми закінчуємо терапію, тому що у нас нема того простору безпеки, в якому ми можемо виліковуватись, тому що, на жаль, терапія буде для клієнта теж насильством.
Так, і це насправді такий резюмуючий п'ятий фактор, а чи можливо взагалі без РХП? В цьому фоні, в цьому середовищі, незважаючи на спроби, незважаючи на якісь варіанти, які пропонує терапевт, пропонує клієнт, незважаючи на усі спроби вплинути на фон, Чи можливо взагалі там залишитись без РХП? Якщо фон ригідний, якщо батьки не хочуть чути, якщо хвороба, ну, ідеально виручає в цих ситуаціях.
Так.
І дуже часто тут вже одужання починається тоді, коли клієнт вже з'їхав від батьків, вже помінялось коло спілкування, з'явився підтримуючий хлопець чи підтримуюча дівчина, з якою можна розділяти свої почуття.
Да.
Та все одно там може бути трошки історія співзалежності, бо ще не був завершений ось цей процес терапії. Але все одно це вже буде краще впливати на стосунки з хворобою, ніж той фон, який був раніше.
Да, і ще дуже важливо, от я згадав, да, можливо, шостий такий пункт, да, про те, що є такі клієнти, в яких хвороба дуже маніпулятивна. Тобто, коли є, ну, скажімо так, <coughs> вторинні вигоди від хвороби, і хвороба є інструментом, який маніпулює родиною. Це теж дуже часто буває, і тому тут у нас є такі клієнти, теж в таких випадках ми дуже важко нам працювати з клієнтом з хворобою, тому що вона нам одно каже, да, то, що ми там, можливо, бажаємо чути, і ми розуміємо, що вона нам по ушам їздить, да, а насправді там вона просто нас не підпускає до своєї хвороби, або підпускає дуже контрольовано і так далі. І тут теж, коли іде на найкраще, да, коли батьки включають таку, я називаю, директивну любов, трішки більш рамок, жорсткості, не жорстокості, а жорсткості, такої директивної любові, коли ми кажемо, так, все, я твою хворобу не хочу тут бачити, я буду рятувати тебе. Все, ми робимо все, але тут дуже потрібно так от диференціювати, що я до хвороби твоєї ні, я буду рятувати тебе. Бо якщо ви просто загалом будете казати це дитині, то клієнту, підлітку, то просто він буде сприймати це на себе, що ой, мене знову відвергають там і так далі, вона піде знову до хвороби ще більше.
Угу.
Тут потрібна така директивна любов.
Дякую вам, любі, за перегляд, дякую вам за ваші реакції. Обов'язково пишіть, що думаєте з приводу цього. Сьогодні поговорили про ефективність терапії РХП. До
До зустрічі!